Свиню, яка біля корита сидить, ми хочемо її звідти вигнати, тому що ми її годуємо, і ми на це маємо право. Нема, нема, подивіться, нема. Нема свині, яку ми годуємо, нема.
Кажуть, що начальник десь побіг. Ловили його он там, короче.
Їдеш чи йдеш?
Все, йди!
Бачите, що
Це ви читаєте це бидло? Оце люди стоять, це бидло.
Да, сказав, що
Що ви не людей?
до нього.
Ви які гроші отримуєте?
Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Повертаємось до традицій дві тисячі чотирнадцятого року. Відео, яке ви побачили, це відбулось десятого квітня біля Житомирської багатопрофільної районної лікарні. Простими словами, хто знає Житомир, Станішівка. Так от, відбувся мітинг, на якому близько трьохсот пацієнтів і працівників закладу виступили проти реорганізації неврологічного відділення лікарні. От зараз під час війни хтось вирішив, не знаю, мабуть, хтось зверху дав наказ, не берусь стверджувати, але скоріш за все, дав наказ закрити неврологічне відділення. Зараз, під час війни, коли людям так важко, коли в людей дуже багато різних захворювань, особливо неврологічних захворювань, а особливо в людей похилого віку, і не тільки в людей похилого віку. І молоді люди теж зараз, ну, всі все розуміють. Війна внесла свої корективи, одні нерви. Так от зараз вирішили закрити неврологічне відділення. Ну, хтось вирішив, що воно не потрібне. Так от протестувальники вимагали у виконуючого обов'язка генерального директора лікарні Сергія Демуса, який підписав наказ про реорганізацію і закриття неврології, скасувати цей наказ. Той, в свою чергу, відповів, що це неможливо. Що було далі, подивіться на відео.
Скажіть, от подивіться людям усім у очі. Скажіть, вам не соромно? У мене мама, у мене батько, у мене вся сім'я лікується в неврологічному відділенні. Сергій Володимирович, вам ганьба! Вам не можна носити білого халата.
І хто сьогодні може надати право цій людині чи другій закрити любе відділення або прийняти рішення проти людей?
Які там і працюють, а такі, як ви, нам не надо. Не не.
Отож, після того, як він сказав ні, його просто кинули в сміттєвий бак. І це допомогло вирішенню ситуації. Згодом стало відомо, що о сімнадцятій нуль нуль того ж дня, десятого квітня, Сергій Демов скасував наказ про реорганізацію неврологічного відділення Житомирської багатопрофільної опорної районної лікарні. Хочу зацитувати слова однієї з учасниць мітингу, місцевої жительки Людмили Лепета. Якщо влада нас не почує, ми будемо перекривати траси, будемо ходити щодня, щоб вона нас нарешті почула. Орки нас б'ють за кордону, лізуть до нас як таргани, а влада нас вбиває зсередини. Тобто вся ця ситуація показує, що схоже, що люди просто втомились від свавілля влади. От і все. Робимо висновок. Поки одні тримають фронт, інші просто, як ми бачимо, <laughs> ріжуть по-живому. В Житомирській районній лікарні, в Станішівці, керівник вирішив закрити неврологічне відділення і звільнити фахівців. Просто отак, от просто під час війни. Бо ж, мабуть, поранені, там, я не знаю, інсульти, якісь хронічні хворі. Це все вигадки, правда? Ну, це ж вигадали. Знаєте, це було б е, смішно, якби не було так сумно і небезпечно. Це ж хтось дав наказ, я не знаю, чи він сам вирішив. Але люди мовчати не стали. Не стали люди мовчати. І вони прийшли. Не просити, вони прийшли вимагати. Прийшли медики, прийшли пацієнти, прийшли ветерани. Ви бачили, там були люди в військовій формі. Прийшли активісти. І як виявилось, коли громада не мовчить, навіть найбільші шефи, вибачте, починають розуміти. Результат рішення про закриття відмінено тими ж руками, якими все це підписали. Дуже б хотілося, щоб спочатку перед тим, як приймати якісь рішення, щоб можновладці і керівники різних організацій, щоб вони думали перед тим, як щось робити, щоб людям просто не приходилось отак приходити і вибивати, вибивати, вимагати те, що і так має бути. Дякую за увагу. У мене все на сьогодні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.